Коронавірус лютує. На Львівщині від COVID-19 померла 4-річна дитина. Випадки захворювання продовжують невпинно зростати під час епідсезону, який триває з жовтня до весни. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я нагадали найбільш виразні симптоми коронавірусу. Наскільки агресивний вірус зараз і як від нього вберегтися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Львівщині у Самбірському районі від коронавірусу померла 4-річна дитина, а також 64-річний чоловік зі Львова. Про це повідомив Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Традиційно в неділю про коронавірус. За тиждень кількість випадків захворювань, що викликані COVID-19, знизилися на 36%. Зареєстровано 234 випадки проти 367. Зафіксовано 35 випадків, це 15% серед дітей та 45 випадків у осіб віком 65 років і старше – 19%.
Випадки захворювань на ГРВІ, зокрема грип і COVID-19, прогнозовано зростають під час епідсезону, який триває з жовтня до весни. Саме коронавірус часто проявляється респіраторними ознаками з самого початку. Характерними симптомами коронавірусу в дорослих є такі.
Лихоманка, сухий кашель, задишка, головний біль, біль у м'язах, суглобах, втрата або порушення запаху чи смаку, сильна втома.
Коронавірус є легким захворюванням, симптоми якого приблизно 4 з 5 людей є легкими. У дитини COVID-19 розвивається ідентично. Будьте уважні, якщо у дитини температура піднімається до 38 градусів, то протягом 1-2 днів немає небезпеки, і батьки мають стежити за станом дитини. Але якщо температура тіла вище 38 градусів і не знижується, то слід негайно звертатися до лікаря.
З'явились симптоми вірусного захворювання. Зробіть тест на COVID-19, якщо це дозволяють безпекові умови в зв'язку з воєнним станом. Отримати направлення на безоплатне ПЛР-тестування або зробити експрес-тест, як і раніше, можна у сімейного лікаря. Допоки немає результатів тесту на коронавірус, слід обмежити фізичні контакти з іншими людьми. Пам'ятайте, що відносно легкий перебіг хвороби в однієї людини не виключає можливість ускладнень в інших. Не відкладайте за можливості отримання щеплення від коронавірусу, як базового курсу, так і бустерної дози. Важливо захистити себе перед початком епідемічного сезону, коли традиційно зростає кількість вірусних захворювань.
У хворого на грип зазвичай різко підвищується температура, а респіраторні симптоми додаються пізніше. Вірус грипу здатний вражати верхні дихальні шляхи, легені, серцевий м'яз і кровоносні судини, що робить його небезпечним через пневмонію, серцеву недостатність і тромбози. До групи ризику відносять вагітних, дітей до 5 років, людей старше 60 років і осіб із хронічними захворюваннями. Медики радять звертатися до сімейного лікаря за перших симптомів і наголошують на важливості вакцинації.
Оскільки вакцинація проти грипу та COVID-19 – це найефективніший спосіб захисту.
Вакцину проти грипу можна придбати в аптеці, а щеплення проти COVID-19 безкоштовно доступне в пунктах щеплення. Обидві вакцини можна вводити одночасно.
Нагадаємо, що в серпні в Україні зафіксували новий варіант коронавірусу – флірт. Перші три випадки нового субваріанту ковіду виявили у пацієнтів у лікарнях у столиці та на Прикарпатті, повідомляє Міністерство охорони здоров'я.
Три випадки субваріанту коронавірусу «флірт» виявили минулого тижня. Два у Києві та один в Івано-Франківській області. Захворіли дві жінки та чоловік старше 60 років, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін.
Штам флірт походить від варіанту омікрон. Через специфічні мутації білку шипі вірус краще зв'язується з клітинами та уникає імунної відповіді. Тобто флірт швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби.
ВООЗ поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки флірт, однак зазначає, що він потребує моніторингу на рівні кожної країни. Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм COVID-19, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
Такої ж думки і Федір Лапій, лікар-дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні досі можна вакцинуватися, і це допоможе захиститись від нового штаму коронавірусу.
Понад 500 тисяч доз вакцини в Україні на початку або перші роки вакцинації проти COVID-19. Ця вакцина, вона вже адаптована під варіант омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Федір Лапій заявив, що коронавірус нікуди і не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Абсолютно не є дивиною тому, що вірус продовжує свої мутації. Це відмічалося і всі попередні роки. Якщо говорити, от, що є незвичним і не те, щоб нас спантеличило, але тим не менше дійсно викликає великий інтерес, що незважаючи на те, що попередні кілька сезонів ми мали чітке зростання захворюваності восени і наприкінці зими, що, власне кажучи, було і наприкінці цієї зими, і минулої осені 2023 року, протягом останніх кількох тижнів відмічається зростання захворюваності на COVID-19.
І офіційно, і неофіційно. Ще приблизно 2 тижні тому зі своїми колегами, лікарями сімейної медицини, маючи зустріч, вони говорили, що ми маємо дуже багато позитивних експрес-тестів, тобто люди зверталися або проводили самостійно собі експрес-тести і мали позитивний результат COVID-19.
Про поширення нового субваріанту флірт у світі заявили ще у грудні минулого року. Найбільше випадків виявили в Австралії. Влітку 2024 року Центр з контролю та профілактики захворювань США відзначили, що цей варіант виявили у понад 28% випадків COVID-19 у США. Зростання кількості випадків очікували саме наприкінці літа та в осінні місяці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників COVID-19, так званий GN або KP, його субваріанти. GN, він був популярний протягом сезону 23-24 року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз KP, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка серед причин COVID-19 США зросла до 30% з 4 буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, маємо.
Зараз з території України циркулює 10 штамів вірусу. Це різні субваріанти штаму омікрон. У серпні лікар прогнозував, що саме восени захворюваність буде зростати.
Скоріше за все, зростання захворюваності буде. Бо так чи інакше, діти незабаром підуть до школи. А коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і COVID-19. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за 2 місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання COVID-19.
А ви хворіли на коронавірус? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.